Привіт всім! Мене звати Юлія, я експерт з ефективних комунікацій, і я допомагаю людям в пошуку роботи, а також у підготовці до співбесіди. Саме підготовка до співбесіди – це те, що ми зараз будемо робити, будемо дивитися. Це другий ефір в контексті де і як шукати роботу. У нас була перша частина. Сьогодні ми будемо розбирати другу частину цього ефіру. Привіт-привіт, рада бачити всіх. Сьогодні будемо розбирати другу частину ефіру, де і як шукати роботу. Отже, в одному з моїх ефірів в етері я розповідала вам про те, що необхідно задіяти всі можливі ресурси, такі як сайти компаній, LinkedIn і таке інше. Але ми не проговорили з вами безпосередньо, що там треба робити. Тому що якщо ви знайшли вакансію, яка вам подобається, і якщо ви обновили своє резюме, ваш профайл також в гарному стані, і він оновлений, вам необхідно все рівно робити деякі дії, і дуже багато дій. По-перше, вам необхідно зробити таким чином, щоб у вас була мережа людей, ваш нетворкінг, який буде працювати на вас. Спочатку цього може не бути, тому що може таке бути, що у вас може бути тільки 2-3 людини або 10 людей у вашому нетворкінгу в LinkedIn, так, у людей, які з вами в коннекті там на даний момент. Але це не проблема. Тобто навіть якщо у вас є декілька людей з минулої роботи, з університету і таке інше, все рівно працює це правило, коли в нас є рукостискання, так, і все рівно так буде, якщо ви, припустимо, будете дуже активні, алгоритм вас, по-перше, побачить в сфері, в якій ви зараз на даний момент хочете знайти роботу. Також ви будете активно, завдяки активним діям, скажу так, ви зможете збільшити свої шанси на те, що вас помітять. Отже, що хочу з вами сьогодні обсудити. Коротенький такий ефір буде, але, на мою думку, дуже важливий. По-перше, необхідно зрозуміти, що LinkedIn – це дійсно класна платформа, не єдина платформа, але дійсно класна платформа, де ви, в принципі, можете зробити собі бренд, скажімо так, тому що це необхідно. По-перше, CV – це взагалі брендинг, так? Тобто ваш брендинг, ви себе позиціонуєте на сторінці LinkedIn, і якщо ваш CV сподобався і пройшов деякі перевірки ви можете багато шансів мати на те, що вас запросять на співбесіду. Отже, який висновок? Висновок такий, що необхідно зробити все можливе, щоб ваш LinkedIn вас зміг продати, ваш LinkedIn profile зміг вас продати. Що для цього необхідно зробити? По-перше, обновлення і обновити повністю ваш профайл. По-друге, необхідно зробити все можливе для того, щоб якщо у вас є ваші скіли, strong skills, and якщо у вас є soft and hard skills, вам необхідно їх всі зазначити. Всі ваші strong skills, ваші сильні скіли, ваші сильні навички необхідно зазначати. І зазначити їх у вашому профайлі – це один ступінь, так? А говорити і демонструвати – це інше. Що б я рекомендувала? Я б рекомендувала подивитися в сторону, в бік того, щоб написати пости за темою вашої спеціалізації, бути більш активними, читати більше цікавих таких публікацій, офіційних публікацій. Якщо, припустимо, вам сподобалася публікація компанії, ви можете поділитися цією публікацією з вашими думками з цього приводу, припустимо, на цю тему. Ось, тобто ваша активність в сфері, вона повинна бути також в LinkedIn. Якщо ви хочете зробити кар'єру безпосередньо в якійсь сфері, і ви знаєте, припустимо, що ви працюєте в сталому розвитку, в sustainability. Тобто, що для цього необхідно? Вам необхідно читати все, що з цим пов'язано, по-перше. По-друге, демонструвати ваші аналітичні skills, аналітичні ваші навички за допомогою чого? За допомогою того, що ви можете сконструювати ваші висновки, або це може бути пост, а може це бути карусель. Тобто ви можете поділитися вашими висновками, вашими інсайтами з приводу того, що ви прочитали. Спочатку воно не повинно бути ідеально, як і в кожній сфері, в будь-якій сфері нашого життя, нічого не є ідеальне. Але коли ви починаєте вже писати, ви розумієте, що, по-перше, ви будете використовувати keywords, основні слова, основні такі ключові слова, які потім будуть генеруватися системою. По-друге, якщо у вас будуть фоловити нові люди або ваш пост, припустимо, з цікавої теми у вашій сфері комусь сподобається, хтось може вас зашерити, може поділитися вашим постом з іншими людьми. І таким чином у вас буде більше людей, які побачать ваш пост, більше людей, які побачать саме вас. І може таке статися, що навіть компанія, яка буде безпосередньо в якій ви будете зацікавлені, побачить вас і побачить ваш пост. Тому я не кажу, що треба писати пости кожного дня, є різні стратегії, але є такі стратегії, де, в принципі, ви можете зробити дуже багато самостійно. А для цього вам необхідно мати, по-перше, профайл. Профайл, який буде релевантний. По-друге, необхідно зробити все можливе для того, щоб у вас розширювався network. Як це зробити? Ви не можете просто додавати, ви не можете додавати просто людей в LinkedIn. Ви можете це робити, але це так не працює. Необхідно підготуватися для цього, необхідно написати привітання, чому ви саме додалися, чому ви захотіли додати цю людину до себе в нетворкінг, чи може вас зацікавила саме сфера цієї людини, в якій вона на даний момент працює. А може вас зацікавила стаття, яку ця людина написала, а може вам сподобалося відео, яке ви побачили в LinkedIn, що ця людина записала з приводу якоїсь цікавої теми у вашій сфері. Все це працює, і baby steps lead to something big. Так? Тобто baby steps, вони дуже маленькі кроки, але вони вас приведуть до вашої мети скоріше, ніж якщо ви не будете робити нічого. По-перше, а по-друге, ви будете прокачувати свою навичку безпосередньо висловлювання ідей в сфері, яка вам цікава, в сфері, де у вас є експертиза. Тобто це дуже важливо. Ну що, на сьогодні це все. Коротенький ефір. Будь ласка, перевірте LinkedIn, що він у вас оновлений, саме ваш профайл. По-друге, будь ласка, подивіться, які сфери вас цікавлять, і подивіться, які люди в цих сферах працюють. Не бійтеся додаватися, не бійтеся додавати цих людей до себе в нетворкінг, але робіть це таким чином, щоб людина розуміла, що ви не тільки хочете додати її через те, що людина працює саме в цій сфері, а що ви дійсно зацікавлені в цій людині, і ви, мабуть, в майбутньому у вас буде така ситуація, де ви зможете також поспілкуватися. По-третє, коли у вас розвинутий LinkedIn профайл, вам буде легше налаштувати стосунки і розвити ці стосунки з людьми, яких ви не знаєте у вашій сфері. Припустимо, ви йдете на конференцію і ви маєте можливість поспілкуватися з багатьма людьми. А вже ж ви будете обмінюватися вашими LinkedIn профайлами. Для цього вам необхідно, щоб ваш LinkedIn профайл був у гарній формі, з keywords, з вашими скілами. І якщо у вас будуть ваші публікації, якщо там будуть ваші думки з приводу якоїсь цікавої теми у вашій сфері, якщо ви будете аналізувати якісь директиви, якщо це цього стосується, припустимо, в сталому розвитку, це важливо. Таким чином ви будете позиціонувати себе як бренд в LinkedIn, як професіонал. І це не буде пусте слово, це буде безпосередньо з діями, які люди можуть побачити у вашому профайлі. Ну що, я була дуже рада вас бачити. Ми побачимося також завтра в прямому ефірі. Додавайтеся до курсу «Ефективні комунікації», а також підготовка до співбесіди. Ви можете їх знайти у шапці профілю. Я бажаю вам успіхів і гарного дня. Bye!